У ліцеї в Тарутиному розгорнуто масштабні роботи з реконструкції укриття під будівлею. Тут має з'явитися справжня школа під школою, куди малеча зможе швидко спуститись у випадку повітряної тривоги. Всього в ліцеї навчається 678 учнів. Це аж 29 класів, є паралельні. Тому для перебування такої кількості людей передбачено вентиляцію. Ведуться ґрунтовні роботи, абсолютно нова електрика, яку вже монтують спеціалісти. Скоро встановлять нові двері, з'являться нові кабінети.
Приміщення укриття передбачає розташування 800 учнів. Тому наші учні після закінчення ремонту будуть навчатися не дистанційно, а очно, в очному форматі або в офлайні. В тому році у нас була смешана форма навчання, тому що наше укриття передбачало 350 учнів. Перші, четвертий класи і 11 класи увесь рік займалися в очному форматі, а п'ятий, шестий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий в смішаному форматі через тиждень.
Проектом ремонту не передбачено меблі, тому освітяни власними силами відновлюють і готують дітям парти й стільці. У самому ж укритті створюють сім безпечних комфортних класів. Окремо для дівчат і для хлопчиків передбачено вбиральні. Також буде і медичний кабінет.
До того, як ми закрили на капітальний ремонт це укриття було пунктом незламності, і усю зиму здесь могли знаходитися жителі усього населеного пункту Тарутине. Після відкриття, я думаю, що це відкриття буде приспособлене не тільки для учнів, але в нічне время, не дай Бог, повітряні тривоги і для усіх громадян селища Тарутине.
Загалом Тарутинський ліцей – один з найкращих в громаді. Початкова школа має окрему будівлю. Всюди нові вбиральні, устатковані класи, на подвір'ї бруківка. Кошти на ремонт укриття 4 мільйони гривень виділила обласна рада у співфінансуванні з місцевого бюджету, розповів голова громади.
Мы часть бомбосховища зробили в прошлом році, щоб діти могли учиться в очному режимі. Цей ліцей учился в смешанном режиме. Сегодня мы делаем полностью все бомбосховище, которое сможет поместить всех учеников, чтобы школа могла полностью 100% учиться в очном режиме.
Ще одне обов'язкове нововведення цього року – клас безпеки, де на дітей вже чекає пес-патрон.
1 вересня у нас в закладі був ще один праздник. Ми відкрили кабінет безпеки, який практично створили своїми руками, тому що всі роботи по облаштуванню кабінету, плюс ремонт і все остальное школа робила своїми руками. Дуже дякую техперсоналу, дуже дякую своєму заму Тетяні Олександрівні Зункуртову, яка займалася практично усе літо і готувала цей кабінет до відкриття 1 вересня.
Тут можна пограти в настільну гру і водночас вивчити правила дорожнього руху, а ще дізнатись, як поводитись, коли побачиш міну чи пожежу. Отримані знання можуть дуже виручити в критичну мить. Та найбільше тарутинські діти чекають, щоб повернутись до звичайного шкільного життя.